Друзі, всім привіт! Так як майже всі аніме новинки YouTube банить через авторські права, вони будуть на каналі у вигляді оглядів, тому заздалегідь вибачаюсь за спойлери.
Навіть на такій параші краще, ніж в кущах. Якого біса, Мару?
Ти би двері закрила.
Немає тут дверей!
Аніме «Ілюзія раю» вийшло навесні 2023 року, майже в той же час, як «Пекельний рай» від студії MAPPA. Перші серії цього аніме мене трохи засмутили, ну не люблю я, коли аніме подається глядачу без всілякої предісторії. Чому стався кінець світу, хто такі головні герої, з ким вони б'ються і куди йдуть, все це автор подає ну дуже розмито. Хоча деякі моменти зачіпали, тому я терпів, думаючи, ну ось-ось повинен бути хоч якийсь флешбек з поясненнями. Читати мангу і розбиратися в мене не було ні бажання, ні часу. Фінальною крапкою до думки взагалі відкласти це аніме стала третя серія, де головна героїня зізнається своєму спутнику, який чомусь закохується в неї, що вона насправді хлопець.
Можливо, ти мені не повіриш, але я серйозно. Я справді не жартую. У мене жіноче тіло, але в голові я чоловік.
Передивившись решту новинок, я вирішив повернутися до цього аніме, тим паче в озвучці від Аманогава це дійсно шедевр. І о, нарешті я побачив, чому Кіруко вважає себе хлопцем, а прикольний гумор з цією парочкою і деякі відверті сценки дійсно прикували мою увагу.
800 тисяч або ж та ваша крута пушка. І я твоя.
Тепер я зрозумів, що автор до останнього хоче тягнути напругу, і повну картину ми побачимо скоріше під кінець історії. Отже, явні плюси цього аніме. Гарна графіка, постапокаліптичні пейзажі, закручений таємничий сюжет, романтичні складні стосунки. Обов'язково зайде, якщо грав у Fallout. З мінусів можна виділити затягнутість. Якщо ти любиш, щоб передісторія аніме була зрозуміла і показувалась відразу, наберись терпіння, цього не буде. Нерозкриті герої. Зовсім не приділяється уваги історії героїв на початку аніме. Чому, куди та навіщо вони йдуть? Чому Мару закоханий у свою спутницю, яка була їх історія домовленості і взагалі першої зустрічі і багато інших деталей, які б допомогли познайомити і потім сильніше переживати за головних героїв. Навіть історію дівчини, яка насправді її брат, ми дізнаємося майже в середині сезону.
Чи дивитися це аніме? Однозначно так, адже воно реально прикольне. Чи зайде воно абсолютно всім? Дуже не впевнений. Скоріше, це як комплімент від шефа в якомусь дорогому ресторані, поки не з'їси весь, не відчуєш повноти насолоди. Тому це явно для аніме-гурманів. Що ж, друзі, в мене все. Хочеш дивитись це аніме в якісній українській озвучці? Переходь за посиланням під відео. Якщо сподобалось відео, постав лайк і ділись своїми враженнями від аніме в коментарях. Також підписуйся на мій канал, тут буде багато цікавого з світу аніме.